Соромно йому! Ти взагалі літаєш!
Привіт! Давайте п'ятірку. Оп. Оп. Так, ну що, всі вистави подобались?
Спіймала його? Спіймала, так?
Один, два, три. Місце зелений синій. Шукаємо зелений. Так, один, два, три. Мізинцем синій знайти.
Синій, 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 синій.
Добре. Один, два, три. Долонькою. Жовтий знайти. Жовтий. Команда бараболю і тварина! Клас!
Ярмарок наш непростий.
Ярмарок казковий, тож розкажем казку вам.
І дорослим, і дітлахам.
Козу дерезу.
Козу дерезу!
У Києві
на базарі люди козу продавали.
Коза не хоче продаватись, коза хоче гратись.
Три копи. Останні гроші віддаю. Ну, друзі. Перша копа.
Перша копа.
Друга копа.
Друга копа.
Третя копа.
Третя копа.
Молодці, ще раз. Годі, бабо, спати, час іти гуляти.
Ой! Їсти хочу, помираю. Їсти? Їсти хочу. О!
Ну, кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти їла, чи ти пила?
Ой, не їла я.
Що?
Ой, не пила я.
Що?
Баба мене не кормила, голодна смерть мене
убила.
Куди? Ага. Коза!
Дітки, а ви не знаєте, чия це хата?
Не знаємо.
Я лисичка, я сестричка, не сиджу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила, я гусяток пасла, полювать ходила.
Да? Ти вчила таке в садочку?
А тепер мені в неділю треба відпочити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити, свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Я коза Дереза, хитра та лукава, я цю лисицю дурну добре налякала. Мекеке, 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 це тепер моя хата. Мекеке!
Добрий вечір, лисонько.
Звідки йдеш? Звідки йдеш?
Ой, та з дому.
А де живеш?
Отам живу в хатонці край води. А ти туди, зайчику, не ходи.
Я коза Дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Лисичко.
Хто там?
А я сірий вовчок. По степах гуляю.
Як мені не плакати, брате? Щось страшне залізло у хату, та ще мене, бідну, лякає. І з власної хати виганяє.
Хто-хто в лисичиній хаті?
Той буде добре мої лапи знати. На рахунок три кличемо ведмедя. Один, два, три.
Ведмедю! Ведмедю! Ведмедю!
Я тут. Хто мене кликав?
Ми тебе кликали.
Я коза Дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
А я рак, неборак, я не простий козак. Через те на мені не кирея, не сіряк. Вовчику, братику! Ведмедю кудлатий!
Я тут.
Зайчики маленькі.
Ми.
Хоча такі спритненькі. Ходімо лисичку рятувати і злого звіра з її хати проганяти. Ми застукаємо ногами, зацокочемо зубами, скрикнем страшно на весь ліс. Ану, звіре, покажись! Запам'ятали? Ага. Тоді давайте проженемо злого звіра. Ми застукаємо ногами! Зацокочемо зубами!
Клац, клац, клац!
Скрикнем страшно на весь ліс. Ану, звіре, покажись!
Хто там? Ідіть геть!
Діти, допоможете нам? Ногами! Зацокочемо зубами! Клац, клац, клац!
І вам, дітки, дякую, що допомогли врятувати хатку. Дякуємо вам.
Дякуємо вам!
Ми вам казку розказали.
А пісні співали?
Тож пам'ятайте правило завжди.
Щоб не трапилось біди,
Коли звір страшний зібрався нападати,
хатку свою треба захищати.
І звіра лихого всім разом
проганяти!
Ну все, хлопці догралися, що їх забирає поліція. Клас.